Чому я не користуюсь живими яйцями? Тому що, по-перше, їх дуже добре потрібно оброблювати. Це займає дуже багато часу. Просто помити під водичкою яйця і все. Ціла техніка, як обробити яйця, щоб вони були безпечні. Просто ось так взяти з магазину і розбити, так не можна робити. Живі білки можна користуватися, але перед цим вони повинні бути дуже гарно оброблені. Потім дуже багато місця займають яєчні жовтки. Цей продукт дуже важко викинути, бо він коштує грошей. Починаєш роздавати ці жовтки оточуючим, вони вже потім, їм вже нема куди складувати, в тебе забита вся морозилка. І що робити? Тому я вирішила змінити це, і це набагато полегшило моє життя. Шукайте свій альбумін, гарного вам користування!